Фрази на тему здоров'я.
How are you feeling?
Як ти почуваєшся?
I feel great today.
Сьогодні я чудово почуваюся.
I have a headache.
У мене головний біль.
My throat hurts.
У мене болить горло.
I have a fever.
У мене температура.
I need to see a doctor.
Мені потрібно до лікаря.
Take care of yourself.
Бережи себе.
Get well soon.
Одужуй.
I'm allergic to nuts.
У мене алергія на горіхи.
Drink more water.
Пий більше води.
I have a cold.
Я застудився.
Rest is important.
Відпочинок важливий.
I don't feel well.
Я погано почуваюся.
Exercise regularly.
Регулярно тренуйся.
I have a stomachache.
У мене болить живіт.
Wash your hands often.
Часто мий руки.
I need some medicine.
Мені потрібні ліки.
Stay healthy.
Залишайся здоровим.
I have a cough.
У мене кашель.
Eat more fruits and vegetables.
Їж більше фруктів і овочів.
I feel dizzy.
У мене запаморочення.
Avoid junk food.
Уникай шкідливої їжі.
I have back pain.
У мене болить спина.
Get enough sleep.
Висипайся.
I have a runny nose.
У мене нежить.
Don't skip breakfast.
Не пропускай сніданок.
I feel tired all the time.
Я постійно відчуваю втому.
Stretch your muscles.
Розтягуй м'язи.
I have a toothache.
У мене болить зуб.
Stay active.
Залишайся активним.
I feel nauseous.
Мене нудить.
Avoid stress.
Уникай стресу.
I have high blood pressure.
У мене високий тиск.
Practice good hygiene.
Дотримуйся гігієни.
I have trouble sleeping.
У мене проблеми зі сном.
Eat balanced meals.
Їж збалансовану їжу.
I feel weak.
Я почуваюся слабким.
Stay hydrated.
Підтримуй водний баланс.
I have joint pain.
У мене болить у суглобах.
Quit smoking.
Кидай палити.
I have a rash.
У мене висип.
Limit sugar intake.
Обмежуй споживання цукру.
I feel short of breath.
Мені важко дихати.
Take vitamins.
Приймай вітаміни.
I have an earache.
У мене болить вухо.
Avoid too much caffeine.
Уникай надміру кофеїну.
I have a sore muscle.
У мене болить м'яз.
Meditate for relaxation.
Медитуй для розслаблення.
I have a bruise.
У мене синцяк.
Eat less salt.
Їж менше солі.
I feel anxious.
Я відчуваю тривогу.
Go for a walk daily.
Совершай щоденні прогулянки.
I have a sunburn.
У мене сонячний опік.
Avoid processed foods.
Уникай переробленої їжі.
I have a sprain.
У мене розтягнення.
Laugh more, it's good for health.
Сміхайся більше, це корисно для здоров'я.
I have a blister.
У мене міхур.
Keep a positive mindset.
Дотримуйся позитивного мислення.
I feel bloated.
Я відчуваю важкість у шлунку.
Try yoga for flexibility.
Спробуй йогу для гнучкості.
I have dry skin.
У мене суха шкіра.
Reduce screen time before bed.
Зменшуй час перед екраном перед сном.
I have a cut.
У мене поріз.
Spend time in nature.
Проводи час на природі.
I feel congested.
У мене закладений ніс.
Avoid late night snacks.
Уникай пізніх перекусів.
I have a swollen ankle.
У мене опухла щиколотка.
Keep your immune system strong.
Підтримуй імунітет.
I feel itchy.
У мене свербіж.
Cook meals at home.
Готуй їжу вдома.
I have a nosebleed.
У мене кров з носа.
Stay away from sick people.
Тримайся подалі від хворих.
I feel lightheaded.
У мене запаморочення.
Take deep breaths.
Роби глибокі вдихи.
I have a stiff neck.
У мене затекла шия.
Listen to your body.
Прислухайся до свого тіла.
I have a cold sore.
У мене застуда на губах.
Stay consistent with workouts.
Тренуйся регулярно.
I feel overheated.
Мені спекотно.
Avoid sugary drinks.
Уникай солодких напоїв.
I have a chipped tooth.
У мене зіскублений зуб.
Get regular checkups.
Роби регулярні обстеження.
I feel a sharp pain.
Я відчуваю різкий біль.
Keep your home clean.
Тримай свій дім у чистоті.
I have a bug bite.
Мене вкусив комах.
Stay warm in cold weather.
Тримайся в теплі в холодну погоду.
I feel pressure in my chest.
Я відчуваю тиск у грудях.
Avoid excessive alcohol.
Уникай надміру алкоголю.
I have a black eye.
У мене фінгал під оком.
Practice gratitude for mental health.
Практикуй подяку для психічного здоров'я.
I feel a tingling sensation.
Я відчуваю поколювання.
Stay socially connected.
Залишайся соціально активним.
I have a pulled muscle.
У мене розтягнутий м'яз.
Take breaks from work.
Роби перерви на роботі.
I feel a lump.
Я відчуваю пухлину.
Keep emergency contacts handy.
Тримай контакти екстрених служб під рукою.
I have a sore throat.
У мене болить горло.
Stay optimistic.
Залишайся оптимістом.